Ви думаєте, що ви случайно попали на моє відео до народної відьми Ядвіги, до Ядюсі Ягусі? Ні, вас принесла сюди доля. І я вам скажу в два лунних цикла, що буде для вас. Яке щастя вам я скажу, предвіщу, предскажу. В мене такі карти, що два лунних цикла вам передбачає щастя. Яке щастя буде для вас? Став лайк, підписуйся, і ти получиш щастя. Щас кожному своє я скажу. Кожному, хто поставить лайк, получить своє щастя. Ядвіга підскаже, де шукати щастя. Вас іскусив дьявол. Одверніться, отхрестіться, одійдіть. Вам заманливе предложення дають. Отходьте. Вам спокуситель самий хужий, що є, предлагає гроші грязні, предлагає кохання грязне, предлагає воровство, предлагає безчинство. Одійдіть, отступіться від нього. Нашим соколикам. Два лунних цикла ви побідить того, хто у вас буде під ногами. Ви бачите? Це ікона. Це ви на коні, а це ваш ворог під конем. Під вашим щитом повержений, вашим мечом і коп'єм свержений. Наші хлопці-соколики, це ви, для вас двохмісячний розклад на щастя. Для вас, соколики наші, бо я за вами всім серцем, двома руками і своїми обрядами стою горою. Хто ждав роботу, найде. Підсказка. Найде роботу. Дивіться. Хто ждав щастя роботи, хто довго її не мав, найде роботу. Саму кращу, яку ждали. Або хто робить вже повишення получе по службі. Получе повишення. Це щасливі предсказання, передбачення на два лунних цикла. Тільки хто поставить лайк і підпишеться. Бачите? Далі яка радісна новина, яке щастя я вам передбачаю.
Ой, яке гарне. Дитинка родиться в кого, а хтось забеременіє. Дивіться, а хтось влюбиться. Я вам це віщую, я вам це говорю. Дивіться, дитинка, довгожданна. Дві полосочки оті хтось отримає. Ви знаєте, які. А хтось уже стане батьками, а хтось узнає вісточку, що завагітнів. А комусь радосна новина буде. Щастя спішить у ваш дім. Хто зайде іменно на мою сторінку, це не случайно. Не случайно на це відео. Це вас привела доля сюди, щоб узнати новини, щоб воно збулося. Хто больний був і злічиться, іменно хто зайде на сторінку, підпишеться і поставить лайк. І злічиться. Чаша здоров'я, чаша исцеления, чаша продовження життя, продовження. Ви бачите? Ви отримаєте ісцелення, ви вилікуєтеся, хто хворів, хто ждав виздоровлення, ви вилікуєтеся. Я вам предвіщаю щастя на два лунних цикла. І знову тут побідоносці. Хлопці, <laughs> моя кицюня прийшла і вам добро принесла, бо вона завжди ходить. Хлопці, ви, мої соколики, завжди будете на коні, завжди будете дивитися зорко, завжди будете під Божою опікою, і ніхто вас ніколи не троне. Хто зайде і прослухає це відео? Це відео не случайне. Це відео щастя, допомога, передбачення.